Сьогодні ми передаємо безпілотний літальний апарат типу гексакоптер. Це Косар-15. Він може на собі нести боєзаряд до 15 кілограмів. Працює він як ударний дрон зі скидами багаторазового використання. Насправді дуже якісний, в народі відомий як Баба Яга. Можливість виготовити Косар-15 і передати його силам оборони завдяки нашій грантовій підтримки інноваційних проєктів. Саме через цей механізм ми фінансуємо подібні речі. Вартість такого гексакоптера на сьогодні майже 500 тисяч гривень. Додам, що подібного роду гексакоптерів, які несуть на собі 8, 12, 15 і навіть більше боєзаряду, це вже шостий подібний, який ми передаємо. Ну а якщо, власне, брати взагалі БПЛА, то ми на сьогодні вже понад 580 одиниць передали. Ну і паралельно далі працюємо по FPV. Понад 6300 FPV-шок ми передали. Ну і паралельно працюємо по ребах і рерах. Теж понад 170 одиниць ми передали для різних підрозділів Сил оборони. Механізм грантової підтримки інноваційних проєктів, який у нас працює тільки цього року, він себе повністю виправдав. Якість такого обладнання, вона надзвичайно хороша, ним з задоволенням користуються наші військові, і це дає робити результативну роботу. Тому ми далі зараз вивчаємо можливість того, аби косари, там, шуліки збільшували ще вантажопідйомність і могли нести на собі ще більший боєзаряд, для того, щоб не тільки там живу силу, техніку вражати, ну а і певні укріплення ворога так само знищувати. Тому подібних речей плануємо ще чимало, працюємо далі.